Близько п'ятої вечора за Києвом почалася зустріч української делегації з делегацією Сполучених Штатів, яку очолює віцепрезидентка США Камала Гарріс. У вступній заяві вона заявила, що війна проти України закінчиться великим провалом для Путіна. Перед тим заявивши про продовження підтримки України зброєю та технікою.
Президенте Зеленський, ваші військові залишаються потужною та ефективною бойовою силою, які продовжують вражати весь світ, і ця війна завершиться провалом для Путіна.
Також Камала Гарріс заявила про виділення 1,5 мільярда доларів на відновлення України, на гуманітарні та енергетичні програми. Після офіційної промови трансляція була завершена і зустріч делегації перейшла у закритий режим. І за лічені секунди до нашої розмови долучиться голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. Не перемикайтесь. Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, з огляду на ваш досвід і на перші заяви та загальну атмосферу на саміті, чого можна очікувати як результат у найближчій перспективі, на вашу думку?
Ну, мені було цікаво, бо я там перебігав по каналах, подивився в прямому ефірі, в прямій трансляції виступ Зеленського, потім на BBC попав на Харріс, тому що вона була, я так розумію, другою. І загалом я також побачив камери, які показували загалом це місце. Перше враження, що і я ще пройшовся там по каналах інших міжнародних французьких, німецьких, бо це перше враження від того, як світ на цю подію реагує. Ну, по-перше, ця новина, вона в топ усіх західних провідних медіа, в тому числі і американських. А по-друге, що виглядає досить гідно, я б сказав би так. Важко назвати початок саміту не глобальним, тому що майже 100 країн, атмосфера, заяви, особливо заяви віце-президентки Сполучених Штатів, яка там не оминула увагою вчорашній виступ Путіна. Між іншим, як і французькі кореспонденти сказали, що насправді Путін просто зробив певну послугу українській стороні, тому що своїм виступом він продемонстрував, що зараз його не може бути і близько на подібному саміті, тому що у нього геть немає бажання шукати якийсь мир, він намагається диктувати ультиматуми. І про це саме сказала і Камала Харріс у своєму виступі. Тому я думаю, що саміт почався для нас дуже вдало. Коли говорять про очікування, тому що я чув також запитання там різних іноземних кореспондентів, що вони очікували від цього саміту на завтра, то ви знаєте, що там буде три панелі.
І, наприклад, очікується, що, можливо, на цьому саміті з'являться реальні ініціативи країн, лідерів світових, які зможуть взяти на себе дійсно посередництво в тому, щоб реалізувати, наприклад, проблеми повернення військовополонених чи повернення захоплених дітей. Дуже багато уваги буде, звичайно, українських дітей. Дуже багато уваги буде приділено продовольчому саміті, продовольчій панелі, де будуть обговорюватись питання продовольчої безпеки, а також ядерної безпеки. Тому завтра вже буде, власне кажучи, видно, які будуть практичні результати, але і у мене, і, я думаю, у вас, і практично у всіх тих, хто уважно спостерігає за цим самітом, у нас немає якихось перебільшених очікувань. Ми розуміємо, і різними словами цей саміт називають інаугураційним, першим, це має бути продовження цього саміту. Окрема увага приділяється до того, щоб продовження саміту базувалося на якійсь узгодженій позиції більшості країн, присутніх тут. Бо з точки зору присутності, репрезентативності, саміт, звичайно, уже вдався.